Кабміну і президента ми направили 9 звернень. На відміну від минулих років, на всі звернення ми отримали письмову відповідь. Це у відношенні військових містечок і таке інше. Я вам хочу за проханням депутатів озвучити відповідь Комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Згідно з дорученням голови Верховної Ради Турчинова, таким-то від такого-то числа вказаний комітет розглянув звернення Кам'янець-Подільської міської ради і повідомляє: під час розгляду на засіданні комітету 4 червня поточного року питання щодо виконання закону України про загальнодержавну програму «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини» на період до 2016 року народні депутати порушили питання стосовно збереження житлових та інших майнових прав дітей-сиріт. Комітет вніс до уряду офіційне своє рішення і письмову пропозицію, щоб уряд протягом місяця розробив програму централізованого виділення коштів на будівництво житла по всіх містах України для дітей-сиріт. Це перше повідомлення. І друге повідомлення, яке ми отримали від Верховної Ради і заслуговує на вашу увагу. Ми також направляли звернення відношенні компенсації пільговикам на проїзд в пасажирському транспорті в грошовому еквіваленті. Також ми отримали відповідь. Резолюція Гройсмана, Мінсоцполітики, Хмельницької облдержадміністрації, Мінінфраструктури Бурбаку. Прошу разом опрацювати зазначене питання та за результатами прийняти узгоджене рішення. Тобто мова йде про те, що по всіх проблемних питаннях, які виникають в нашої громади на території нашого міста, є резон голосувати звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і президента. Дякую.
Анатолій Іванович, по військовому училищу є?
Да. По військовому училищу у нас від Міністерства оборони була відповідь про те, що факультет переміщено у Львів і питання повернення військового факультету сьогодні не на часі, але наше звернення міністерством взято до уваги і не виключено, що на базі військового містечка факультету буде розміщено.